Те, що вони обговорюють у Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив це їх права. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції і через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І я ніхто не роздратований, дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги це Сполучені Штати. Ми з вами розуміємо, що ну, правда, вона трішки інша, хоча безумовно ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів щоб було більше правди у команди Трампа, <кхем> бо все це впливає точно на. Ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін, і руски, вони дуже радіють, тому що ну, обговорюються питання з ними. І вчора вже були сигнали з ними, як жертвою. Це щось нове. Да. Мені я вважаю, що тут є. я не хочу а, критикувати офіційних а, представників Сполучених Штатів, але мені здається. Глобальний південь завжди говорив, це конфлікт. І у нас не було претензій, тому що ми завжди боролися, щоб глобальний південь був посередині. І всі вони були посередині, тому що вони розуміли, що це просто війна Путіна проти нас. Всі це визнають, і навіть публічно, коли вони лояльні до русських і зустрічі, все одно вони кажуть порушення територіальної цілісності і конфлікт. І вони не кажуть війна, а ми робили все, щоб всі визнали, що це війна. І це війна. І чому я зараз говорю про офіційних представників? Якщо держсекретар Рубіо говорить, що це конфлікт офіційно, на те, що мені показали, треба перевірити, але це пом'якшення цієї політики. І давайте я буду з вами дуже відвертим. Це не перша а перший мій. Діалог або бій, і я спокійно це сприймаю. Якщо ми згадаємо телефонні мої бої з або що адміністрацію, це було в час засідання Secretary of Treasury, я боровся тоді за просто за офіційний папір, там, де було написано конфлікт. І я боровся і робив все, щоб вони не писали, що це війна. Тобто, такий шифтінг політики, щоб зм'якшувати те, що Путін у нас надіяв, це не перший день. І ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але на жаль, ми повинні визнати, які які речі відбуваються, і тому і, і сьогоднішній секретар Бретрежерікр, який приїжджав з документом, ну відповідний отримав результат.